Четверте правило, про яке я хочу говорити, це правило теж звучить достатньо просто. Дій, дій швидко при загрозі. Про що це правило? Про те, що ветеран або ветеранка здобувають досвід вирішення конфліктів силою. Вирішення силою – це просто а, і швидко, але не завжди, не завжди допустимо. Ну, тут. І тому, коли цей досвід перебуває всередині людини, і вона цей досвід, досвід закріплюється в якості поведінки, тому коли, і коли людина, ну, потрапляє вже в цивільне життя, цей досвід може розпаковуватись певним чином. І про що це? Це про те, що коли виникають побутові конфлікти от між жінкою і чоловіком, да, неважливо, хто з них був на фронті, виникає велика кількість злості, тривоги, афектів. І цей момент дуже важливий зрозуміти, що, ну, в соціальному світі, да, в нашому світі ми ці конфлікти або підігріваємо, або в результаті афекту ми не можемо це вже контролювати і починаємо там сваритись, кричати, ображати, там, бити щось, навіть там рукоприкладство таке виникає, да, тобто, ну, фізичне насилля. Да, і, і потім все рівно це закінчується. Ну, тобто закінчується, да, і потім якось люди там намагаються з цим бути. В виборі з ветераном або ветеранкою це недопустимо. Чому? Тому що коли є конфлікт, у ветерана або ветеранки є всього дві стратегії. І перша стратегія – це стратегія бити або уходити, тікати. І якщо ця сварка відбувається на кухні або в кімнаті, і градус взагалі підвищується, що робити такій людині? Ну, бо бити вона не буде. Ну, тобто вона не хоче бити іншу людину, да, близьку людину. І тоді він або вона обирають уходити. Не продовжувати цей конфлікт, а уходити, закриватись. І як це не, ну, дивно звучить, але це турбота. Турбота ветерана або ветеранки про близьку людину. Бо якщо б він не уходив або вона, вони б били.
І в, ну, в соціальному житті, да, коли одна людина уходить з конфлікту, просто замикається і уходить, інша людина може доганяти, ну, там, в афекті, да, в гніві, да, доганяти і е, там, чого ти мене ігноруєш, я не договорив, там, чи не договорила, я, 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 я тобі кажу, ти уходиш. Ну, тобто, е, друга серія, повинна виникнути друга серія, да? І тоді ця друга серія призводить до якихось там певних наслідків, які є в, ну, в кожній родині, да? Якось по-своєму вирішується. Але в випадку з ветераном або ветеранкою це виглядає так, що йому або їй нема куди діватися. Ну, бо вже припирають. І тоді, і, і тоді це велике напруження і конфлікт всередині ветерана або ветеранки виникає, і тоді, ну, він дійсно може перерости в якийсь зовнішній конфлікт, ну, в насилля. Тому дуже важливо зрозуміти, що коли він або вона ходять з конфлікту, ну, ветеран або ветеранка, це турбота його або її про партнера. І тут важливо зрозуміти, що не потрібно доганяти, не потрібно бігти, припирати до стіни, якось довирішувати цей конфлікт, тому що саме в цьому випадку це може призвести до певних, ну, наслідків. Тому дуже важливо зрозуміти, якщо є така поведінка, і ви бачите, що є така ситуація, що ветеран або ветеранка уходять з кімнати або з кухні, да, там йдуть мовчки курити, там, або зачиняються, не потрібно доганяти. Просто залишитись на місці і дати час, щоб е- вистигнути. Все ок, ми можемо про це поговорити пізніше, ми, е, все нормально, ми, ми, ми посварились, ми, але все ок, це не потрібно зараз проясняти, це може бути потім. Ну, це такий хід думок, який я так зараз кажу, да? І про це можна говорити. Важливо зрозуміти, що в стані афекту ілі, чи випадку такого ну, сильного П Т С Р, да, посттравматичного стресового розладу, важливо зрозуміти, що не потрібно робити різких рухів, не потрібно робити сюрпризів, ну, гучних звуків, хлопати. Якщо він або вона спить, не потрібно підходити і раптово будити. Це може призвести до рефлексів, які спрацюють раніше, ніж спрацює ну, більш, більш там, когнітивні частини. І, то, і наслідки можуть бути, ну, достатньо печальні, достатньо погані, тому що були випадки, коли дитина там хлопушкою чи, чи, чи іншими речами, ну, так, будила е, да, е, батька, який спав, да, і потім він робив рух, і дитина відлітала, просто потім він розумів, що відбувається. Ну, тобто, і звісно, що в нього багато, ну, провини, багато всього, ще, ще більше, ну, нагнічується емоційний стан, да, бо він цього не хотів робити. Але рефлекси працюють, тому що рефлекси, вони зберігали життя, давали змогу вижити. Тому важливо зрозуміти, що комунікацію з ветераном або ветеранкою не потрібно починати з дотиків, не потрібно починати з тактильних е, рухів. Контакт зоровий, відстань, е, слова «я хочу поговорити», е, як ти. Тобто не потрібно підходити і без слів обіймати, не, під, не потрібно там тиснути руку без слів, не потрібно. Тобто обов'язково важливо зрозуміти, що треба встановити контакт зоровий, вербальний, і тільки потім повідомляти про свої дії, якщо, наприклад, там, слухай, я хочу тебе обійняти, там, чи я хочу там якось там, пожати тобі руку, да? Тобто, там, тобто вони, ці рухи повинні, повинні бути видимі для іншого, для іншого учасника цього діалогу. І підсумовуючи про, про це, хочу сказати, що, ну так, тезами про те, що контакт важливо створити зоровий, вербальний, це перше. Друге, не потрібно до, довирішувати конфлікт, коли рівень емоцій достатньо високий, а ветеран або ветеранка уходять з цього конфлікту в там, інше приміщення чи кімнату. Чи... І це є проявом турботи. Бо якщо б він не уходив, або вона, вони би били. І це дуже важливо зрозуміти. І третє, дати зрозуміти, що окей, є конфлікт, є якась спірна ситуація, але ми можемо це вирішити потім, коли, коли, коли в тебе будуть сили, коли, коли ти зможеш, ну, коли ти зможеш про це говорити, коли я зможу про це говорити, коли ми будемо, ну, не конфліктувати, а можемо це вирішувати як дорослі люди. Да? І це теж потрібно давати знати іншій людині. І е, не робити, е, не хлопати ззаді, не робити якихось різких гучних звуків, не потрібно будити, не потрібно сюрпризів, не потрібно. Це теж важливо зрозуміти, і це обов'язково потрібно, про це обов'язково потрібно повідомити дітей, пояснити, що батько або мати не потрібно раптово будити, не потрібно там запригувати в кровать, наприклад, да, в ліжко, з, да, там, ну, те, як там це можуть робити люди цивільні, да, там, і, і, і потім це опрацьовувати. Ну, якось ось так. Дякую.